Взагалі про саме АТО, зимове АТО і літнє АТО, в якому ти був і в тому, і в тому. Як ти їх можеш порівняти?
Порівняти з точки зору,
З точки зору от, відчуттів людей, які там воюють, коли важче, коли легше, і зі стратегічної точки зору.
ну, я вам скажу так, що дійсно, що влітку ми дуже жалілися, тому що, уявіть собі, да, сорок градусів жара, ну, наприклад, там під Лисичанськом, да, сорок два градуси температура була яка, така рекордна. Коли ти в бронежилету, в касці, в повному Б К, ну, ти просто, ну, дуже жахливі умови. Деякі хлопці навіть втрачали свідомість від пере-, ну, сонячні удари отримували. І ми сподівалися, що до зими все це завершиться. А зараз дійсно ворог трошки, природній ворог, да, змінив обличчя, низькі температури. Е, і, ну, дві-три години ти ще можеш побути на морозі, да, але все одно, ну, якби, яке в тебе тепле взуття не було, ноги починають мерзнути, пальці, ноги, ну, кінцівці, кінцівки, да? Так що більш-менш, ну, дійсно, важкувато буде при морозах воювати, але ж, ну, що робити? Буде.
Але все-таки на, на чиєму боці мороз? Мороз же ж холодно і вашому ворогу теж. До речі, чи вам відомо, наскільки вони тепло вдягнуті, наскільки вони оснащені?
Ну, це залежить, ну, це, це залежить, да, стратегічно, яку позицію буде займати та чи інша сторона, наступ чи захист. Да? Якщо для захисту, ну, то звісно, що сторони мороз на руку, да? Тому що вони сидять зазвичай там на одному місці, да, в укріплених блокпостах, бліндажах, там є буржуйки, ну, то лінія фронту якось в цьому плані забезпечена з тої сторони. Якщо ми будемо наступати, звісно, що ми маємо виходити на, на мороз, на відкриті території, і це мінус для нас. Якщо ми будемо займати наступальну, на що я сподіваюся, да? Якщо ми, ми будемо займати наступальну позицію взимку.